Всім привіт! З вами я, VENTERRO, і це нова частина Будні ЗСУ «Життя генерала на Подільському краю». Сьогодні я вам покажу усі цікаві та смішні моменти з буденного життя бійців ЗСУ в Ukraine GTA. Я сподіваюсь, вам дійсно подобається те, що я знімаю, і я хочу, щоб ви мене підтримали лайками та підписками. Це мотивує мене далі знімати для вас хороший контент. А я граю на проєкті Ukraine GTA. Заходь за посиланням в описі та завантажуй гру, а також не забудь вводити мій ютуберський промокод VENTERRO з другого рівня, щоб отримати приємні бонуси на початку гри. А ми приступаємо до відео. Приємного перегляду.
Едік, я баптіст, ти що, не знав?
Ти дебіл.
За ответе 415.
Поміняйте мені фамілію, я тепер буду не смертовит, а Вентеров.
Прийом база, ответь.
Вентору. Ну, коротше, ви поняли.
Вентерович ти будеш тоді, коли ти вивчиш, як правильно
Вентерович.
Михайло Вентилятор хіба що.
читається ця фамілія.
Все, я тепер Михайло Вентерович буду.
Михайло Пропеллер. Ні, Михайло Пропеллер.
<laughs>
Чуєш? Або Михайло Воздухан.
Запоцав, то що?
Михайло Воздухан.
Михайло Запіздяй.
Михайло карбюратор, блядь.
Карбюратор, нічого собі.
Колінвал. Михайло Колінвал.
О, Адольфович є таке, да. Поворотник.
Михайло Поворотник, Михайло Варійка.
Аварійка, блядь.
Алло. Так, ебала жаба гадюку.
Що? Воно знову в той квест добавили.
10-4, серія, 10-4.
Пан генерал, доповідає обідна жінка генерала. За вашим наказом шкода перешкод була пройдена. Дозвольте стати в стрій.
Вставайте, жінка генерала, вставайте.
Mein Führer, zu Ihrem Befehl, dass dieser Weg war sehr gut пройдено. Darf ich in einem Strich gehen?
Топом, хто це на гітлерському базарить?
Це німецька мова.
Very good, very good, пане Геббельс.
А я яку сказав?
Darf ich gehe?
За Вентеровича.
За Вентеровича!
За Вентеровича.
За похорони бюро Токугава.
Ні,
Я надіюсь, корупції не буде і мобілізації не буде з 18 років, сподіваюся.
Давай уходь з воєнної частини.
Чого?
Бо ти туди служиш.
Окей.
Тут таким не
А чого він має?
Стояти! Стояти!
Да.
Пане Лисий, бажаю здоров'я.
О, давай ходи сюди, давай тут лікаря.
Лікар,
Секундочку, секундочку, достаю аптеку.
Серіо, блядь, не лізь до мене навіть, їбав нахуй в мене.
Положив медсумку на землю, дістав з медсумки облив собі руки. Дезінфекція рук прийшла успішно. Взяв одноразові рукавички, натягнув їх. О, хто в нас тут такий снайпер? Курва мать. Пуля проникла дуже глибоко. Дістав з медсумки скальпель.
Дайте я ліпше присяду.
Дістав з медсумки спеціальну мазь.
Так, ви пулю мені дайте потім. Едуард Вентерович, таку пулю вже гріх не сохранити.
Дік.
Бажаю здоров'я, пане Едуард Фентерович. Бажаю здоров'я, пане генерал.
Не понял.
Доповідаю, зараз проходить спільне тренування ЗСУ міста Києва для співробітників ЗСУ та співробітників міста Києва. Тільки що було проведено крос навколо ВЧ, також було проведено хвилину мовчання на честь загиблого воїна, вибачаюсь, забув його позивний.
Гринька.
Гринька, дякую. А наразі думаю, що ще провести.
Так, ну тоді керівництво передаю вам. СБУ. Зараз під керівництво, поступати під керівництво генерала Збройних сил України Едуарда Вентеровича.
Ага, все. Намек понял, купляю м'ясо.
Я військову частину.
А де я?
30 секунд надаю покинути військову частину.
Едуард Вентерович, я на вас підписаний.
Шановний, покидаємо заборонену зону.
Я теж.
Пане Вентерович, я так розумію, ваші фанати, які на вас підписані.
Я і на Діму підписаний.
А ви де, на груді чи де розписували? Понял.
Зайняти бойові положення. І по моєму наказу відкриваємо вогонь.
Так точно, мій фюрер.
Це ДШВшник, до речі. Це з ДШВ.
Фюрер.
Сам навчив.
Хорош, хорош.
Я тобі дам сам навчив. Це я його з самого початку називав.
Так, куди чекай.
Так, рекрут походу без зброї. Рекрут крок зі строю. Або ні. Рекрут. Ставайте на бойову позицію.
Будете мішенью.
Ні, і починаєте стріляти з уявної зброї.
Та ж вір.
Тьома, чуєш, ти коли будеш стріляти, ти кажи пів-пів-пів-пів-пів і все.
Дістав зі трусів зброю і почав стріляти. Пів-пів-пів.
Я вам казав, не треба було цих тіктоків знімати ЗСУшних. Тепер поклонники стоять на КПП і кажуть, я ваш поклонник, викличіть мені генерала, я хочу поздоровкатись, хочу розпись на груді. Вроді би старий, от вже людина старша, вже розум має, такий фігньою страдає. Йолки-палки.
З чого стріляємо?
Галицький, покажи рекруту, як стріляти.
То край хорошо знає.
Ставлю таку пів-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 пів.
Ні, отак береш, стаєш, отак і стріляєш.
Вот так і закінчилась дана частина Будні ЗСУ «Життя генерала на Подільському краю». Дякую тобі, друже, що переглянув це відео до кінця. І я сподіваюсь, відео вам сподобалось. До зустрічі в нових випусках.